дев'ятнадцятого січня у Покровську на вулиці Захисників України сталася чергова аварія за участі двох легкових автомобілів.
Тут тільки от минуту назад. Ще нікого не визивали. Чоловік вискочив. Я уходив від його, все одно він вдарив мене. Ні, пострадавших немає, нікого немає.
В котрий раз працівники поліції нагадують про правила безпеки.
З настанням осінньо-зимового періоду е, водіям необхідно розуміти, що місцями може бути ожеледиця. Е, Зараз ми бачимо періоді- періодично опади у вигляді снігу, е, у тому числі і мокрого снігу. Е, Тому водіям необхідно це враховувати, коли вони їдуть за кермом, збільшувати дистанцію, зменшувати швидкість, не порушувати правил дорожнього руху, е, відмовитися від різких маневрів та за можливості гальмувати автомобіль е, за допомогою двигуна.
Водіїв у черговий раз закликають дотримуватися правил дорожнього руху. Бережіть себе та будьте уважними під час водіння. Покровськ, січень, дві тисячі двадцять другий рік.